Добрий день, мене звати Юрій. За освітою я системний інженер. Я підприємець і близько 30 років вже займаюся ремонтом і обслуговуванням комп'ютерної техніки. То я з власного досвіду знаю, що робота в IT – це постійне навчання чомусь новому. Кілька років тому я вирішив змінити професію, а саме стати розробником програмного забезпечення Java Backend. Після тривалого пошуку та аналізу інформації про різні IT-школи моїм вибором стала Prog Academy. Чому? Мені дуже сподобався детальний опис і програма курсу. І також, що є можливість проходити заняття онлайн у власному темпі. На даний момент я закінчив вже повний курс Java Developer, який складається з трьох модулів: Java Start, Java OOP, Java Pro. Далі буде дипломний проєкт. Це буде важливо як портфоліо при подальшому пошуку роботи. Зокрема, хочу висловити подяку своїм вчителям. Олександр Цимбалюк, перший і другий модуль, і Всеволод Євгієнко – це Java Pro. Подача матеріалу у вас просто супер. Ваш професіоналізм дав мені можливість пройти все і не зупинитися на півдорозі. Для тих, хто сумнівається, починати навчання в Prog Академії чи ні, хочу сказати, друзі, не бійтеся, це круто. Ви не залишитесь наодинці. Завжди є зворотній зв'язок з викладачами, а також телеграм-канали, щоб спілкуватися з такими же учнями, як і ви. Просто робіть всі домашні завдання. Вони цікаві і їх дуже багато. Є мрія, йдіть до неї. З Prog Academy можливо все.